З вами Захар Лютий. Прочитайте назву "Токсичні відходи". Ну, це всі знають таку штуку, може, дехто не знає. Будемо пробувати таку штуку. Я, може, сморчусь, може, не сморчусь. Я не знаю. Як ця штука? Ну, оператор. Вже відкрилась. Пробує. Така кисла штука. Дуже кисло. Я почервонів, ще не знаю. Тепер поняв, що таке кисле. Я поняв, що таке кисле. О, тепер все. Ну, експеримент, хто хоче, можете протриматись найдовше. Всім па-па!